Слава Україні! Наразі провели засідання балансової комісії роботи комунального підприємства «СЛАВУТА СЕРВІС» за 6 місяців. Потрібно відмітити організовану роботу, результативну роботу, але є ряд питань, на які потрібно в обов'язковому порядку звертати увагу, і потрібна допомога, в тому числі людей, і не тільки людей. Ми говоримо про ті питання, які виникають, вони і локальні, це десь підтоплення, є в нас мікрорайони, є приватні оселі, приватні будинки, де треба максимально сьогодні залучити додаткові ресурси, але більше причин зв'язано з тим, що люди в різних причинах ті місця природні, де стікала вода, вони їх там перебудували, засмітили і так далі. Тому такі питання треба, на них треба додатково виділяти людські ресурси і усувати. Щодо управління відходів, наразі підприємство виконує вчасно роботи, але в нас дуже велика кількість збільшилася органічних відходів, які потрібно сьогодні десь утилізувати. Ми відпрацювали декілька варіантів щодо можливості їх розміщувати відповідна територія, це листя і трава, для того, щоб перегній був і далі можна було повторно використовувати. Також дуже багато у нас відходів у зв'язку з тим, що йде обрізка дерев, і наразі люди не спалюють вже на своїй території, а відповідно підносять до контейнерів, і це теж потребує додаткових ресурсів. Тому підприємством було придбання дробілка, але це не буде достатньо, напевно, тому ми зараз також відпрацьовуємо, щоб і житлово-комунальне підприємство, і СЛАВУТА СЕРВІС знайшли спосіб, яким чином максимально утилізувати, максимально його повторно використовувати, тому що ми не можемо дозволити його просто вивозити там на смітник або, не дай Бог, ще в якесь місце. У нас є питання по ремонту автотранспорту, на превеликий жаль, в зв'язку з тим, що потрібні запчастини, які зараз в Україні є дефіцит. От. І друге питання, що дійсно так, як і у всіх підприємствах, досить багато людей призвано і є дефіцит працівників. Тому я хотів би, щоб люди зрозуміли, віднеслися з розумінням, що якщо ми там вчасно підприємство десь не спланувало, так як сплановано було, не вивезли сміття, то це зв'язано з об'єктивними факторами. От. Але це не виправдання, це все одно зобов'язує підприємство максимально усилювати роботу. Тому у нас є сьогодні дефіцит працівників, ми запрошуємо людей, у нас є конче потребність в тому, щоб люди мали можливість виконати ту роботу, яку ми не можемо відкласти.
Щодо стерилізації тварин, на 1.07 80 тварин стерилізовано, 82 кішки. Наразі ще раз звертаюся до власників тварин, які по різних причинах там не можуть стерилізувати, але є така потребність, будь ласка, маєте можливість звернутися і цю роботу виконують спеціалісти. Ми в цьому році повинні максимально стерилізувати, щоб зменшити розмноження безпритульних тварин. По утриманнях кладовищ, по утримання полігонів, також ми мали нагоду сьогодні проаналізувати, визначились питання, на які треба максимально звернути увагу. У нас досить непогано підприємство попрацювало по утриманню доріг, і досить великий обсяг був зроблений по ямковому ремонту. Але вже треба готуватися до зими, тому наразі стоїть питання про закупку солі для того, щоб підготувати, значить, відповідну суміш. Ну і також інші питання, які вже треба буде готуватись, виконувати в зимовий період. Виклики, які, це перше, це суттєве збільшення так само вартості електроенергії. Попереднього року на 62% збільшилась ціна на електроенергію тільки для одного підприємства, але це не тільки для нього, це по всіх підприємствах. Крім того, зараз нам ще обіцяють підняти ціну акциз на пальне, це теж величезним тягаром лягає на підприємство. Ну і ми розуміємо, що і запчастини, і механізми, це теж суттєво, суттєво збільшилась вартість. От, тому ми повинні сьогодні виконувати той самий обсяг робіт, навіть трошки більше, але витрати, але доходи в нас не збільшуються. От. Крім того, підприємство максимально також працює, допомагає сьогодні тим людям, які служать в армії, в Збройних силах, і не тільки тим людям, які сьогодні служать, а допомагають максимально, і хто цього потребує. Тому хочу всім подякувати за співпрацю, і все буде Україна.